Про готель дуже приємне враження, дійсно гарного гатунку четвірка, тому що якщо ви їдете в Стамбул, 4 зірки можуть бути як економ, так і ось такі приємні та стильні. Остання реновація була 8 років тому.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Ресепшн.
Innocence can be a young man's game. Signed up.
Ресторан, він знаходиться на 7-му поверсі.
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Рекомендований TripAdvisor. В готелі 120 номерів. В мінімальній категорії в стандарті можна розміщувати максимум двоє дорослих і дитину. Якщо у вас їде троє дорослих, це вже потрібно брати трипл або іншу категорію номеру. Стандартні номери виглядають так. Твін виглядає ось так. Санвузол. Треба мати на увазі, що дуже багато готелів в Стамбулі ось такі маленькі і дуже мало місця для валіз. Є міні-бар, але тут все за доплату, але головне, що воно є. Вода компліментарі, як завжди. І в Стамбулі види можуть бути різні. Санвузол ось такий. Трипл виглядає так. Ну і family не чекайте в таких четвірочках двері між кімнатами, але доволі мило. Є конекти. Один номер направо. Виглядає ось так з French bed. Санвузол, душ. І наліво інший номер.
Ось так. Ну і буду вам показувати трошки види. З плюсів, які є в готелі, зараз ми знаходимося в лаунж-зоні, точніше, це ресторан. Сюди можна приходити навіть людям, які не проживають в цьому готелі. Тут, до речі, дуже приємно, тож візьміть собі на замітку. Працює він по меню з 12 години до 2 ночі. Також можна покурити тут кальян або просто випити вина з дуже гарним видом на мечеті і Босфор. Є спа. В спа є басейн, є хамами, це можна використовувати безкоштовно, ну а вже інші спа-процедури за доплату. Про вартість. Готель зараз на людину коштує 35 євро. Нагадаю, що зараз не сезон. В принципі, дуже гарна вартість. Як я вже казала, є дуже різна категорія 4 зірок. Цей готель цих коштів вартий.